Добрий день, ми з України. Конотопські куми в продовженні патріотичного челенджу «Україна двадцять двадцять чотири» представляють свій новий віршований витвір «Що посієш, те й пожнеш».
Часник, цибулю ми зібрали, кущі всі ягід обірвали, порічки, агрус та смородину і переходимо на городину.
Полізли в грядках огірки, пішли у наступ кабачки, буряк сховався у ботвину, а патисон за гарбузину.
Свої листки щавель розправив, а баклажан плоди розставив, врожай рекордний дав шпинат, зазеленіли кріп, петрушка і салат.
Он хміль кукурудзою дереться, на сонці соняшник сміється, капуста вкрилася росою, горох скуча за дітворою.
Редиска разом з пастернаком веде розмову з пишним маком, а редька пізньою порою таємно стрілась із спаржою.
Арахіс бджілок закликає, морквина сили набирає, порозросталася квасоля, зашелестіла густо соя.
Картопля цвіт свій поскидала, суниця вуса зав'язала, томатів різних ціле море подарували помідори.
Он зашарілася малина, нас вабить солодом ожина, на гілці вишеньки поспіли, плоди на яблуні дозріли.
Звиса додолу стигла груша, і абрикос ятрить нам душу, від аличі в очах жовтіє, від слив під деревом синіє.
Шовковиця щебече чорнотою, жартують персик із айвою, терпким смаком терен гірчить, кизил у відерці майорить.
А ще є кавуни і дині. Це гордість неньки України, город і сад, це надбання родини, це поміч щосекунди, щохвилини.
У нас порядки в кожного в господі, так з діда прадіда у нас в народі природа щедро роздає усім гостинці, бо найроботящі люди – українці.